Вітаю вас, шановні глядачі! У сьогоднішньому відео мова піде про те, як я відвідував торгівельно-розважальний комплекс «Квадрат» у Норвегії, що мені вдалося придбати для себе і для своєї родини, а також ще про деякі придбання у інших супермаркетах.
Приїхали в місто Сане, Санес і великий супермаркет «Квадрат». Зараз підемо всередину, подивимося, що тут є. А так всередині виглядає магазин. Людей мало, секції різні. Підемо подивимося, тоді ще може включу. Антон Спорт.
Сезон двадцать шестьдесят на,
Да. Сезон, сезонна розпродажа від двадцяти до шістдесяти відсотків.
на зимнюю одежду.
На зимній одяг. Це ж діло до літа йде.
Что-то это только один размер.
Носки дев'яносто дев'ять крон. триста п'ятдесят десь гривень. Це вартість дев'яносто дев'ять крон за три пари. Тобто тридцять три крони одна пара. Ну, приблизно сто п'ятнадцять гривень. Найковські носки. Знайшов у своєму розмірі такі фірмені найковські носки. Тут шість пар. шість показує, шість пар.
Да.
А я ділив на п'ять, ще дешевше. Оце шість пар виходить за сімсот сорок три гривні. Безліч різноманітних крамничок. Є відомі бренди, є якісь норвежські, є якісь зовсім невідомі. Блукаючи по різних крамничках, я помітив дуже цікаву річ. Це незвичні для нас, українців, знижки на сезонний розпродаж. Бо ці знижки були справжні, тобто ціна на ціннику лишалась початковою, і від цієї ціни надавалася знижка, вказана або на стенді, або на додатковому ярлику, і була вона від двадцяти до сімдесяти відсотків. Так як у нас продають товар по одній ціні, тоді перед тим, як наступає час знижувати ціну, то її спочатку підвищать, а тоді через тиждень знизять і вкажуть знижку від другої ціни. А щодо початкової, то ніякої знижки немає, або вона зовсім мізерна.
От я й не втримався і завітав до декількох крамничок, щоб придбати речі для себе, бо придбати гарні речі та ще мого розміру в Україні дуже важко. І що з цього вийшло, зараз розповім.
Вже радий вас вітати в Україні, я вже вдома і готовий вам показати все, що я придбав для себе і для своєї родини. Оце не витримав і зайшов у фірмовий магазинчик Jack and Jones. І в мене вже зносилися джинси на роботі тут, стерлися. Я собі придбав таких двоє джинс. Одні стрейчеві, бачите, такі довгі, мого розміру якраз. Коштують вони вісімсот норвежських крон. Це на наші гроші десь виходить дві, ну, дві вісімсот, мабуть, гривнями. Дорого, але треба себе колись і шанувати. І інші, це такі більш, вони мало стрейчеві ці, менш стрейчеві джинси. І їхня ціна шістсот норвежських крон. Це виходить дві тисячі сто приблизно гривень. І в тому ж магазині Jack and Jones придбав собі дуже м'якенькі чотири футболочки на літо, вони на випуск, розміру два ікс ель. І вони продавалися вже знижкою було. Якщо купуєш дві футболки, то ціна буде не двісті крон за одну, а сто п'ятдесят крон за одну. Це вийшло чотири футболки шістсот крон. І це виходить приблизно дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень, мабуть. Оце. Але в чому перевага ще була? В тому, що на цю покупку нам оформили tax free. Тобто повернення податку ен де ес через те, що цей весь товар вивозиться за територію Норвегії. І я в аеропорту підтвердив вивезення цього товару і вкинув у поштову скриньку цей аркушик tax free. І мені повинно повернутися, я там не пам'ятаю, чи дев'ятсот крон, щось таке повинно повернутися. Також придбав оце собі, написано тут розмір сорок шість п'ятдесят ноги, шість пар найковських шкарпеток. І вони такі доволі такі плотненькі, щільненькі і товстенькі. Я ці шкарпетки, вони були теж знижкою. Ні, це, мабуть, вони були, я вже не пам'ятаю. Ну, двісті шістдесят дев'ять крон за, ви бачили на початку відео було, двісті сімдесят крон, це приблизно вісімсот, ну, десь тисяча гривень за шість пар. Це виходить по сто шістдесят гривень пару.
шкарпеток. Більше моє придбання — це справжні тімберленди з натуральної шкіри. Тут таке, як войлок всередині. Я в них летів у літаку, бо так би прийшлося їх в багаж здавати, прийшлося одіти і, і, і летіти в них. О. Подошва пропитана так, що не подошва ця обшивка, щоб не промокала вона. І вони сорок дев'ятого розміру. Я надів, як в них і народився. Отримав масу задоволення. Оце вони, їх ціна була дві тисячі крон. На них була знижка тридцять відсотків, тобто заплатили сто сорок, тисяча чотириста крон. Це на наші гроші трохи менше п'ять шістсот, ну, приблизно п'ять тисяч гривень. І також оформив tax-free, повернення податку ен де ес. І вже вчора отримав на картку Приватбанку повернення ен де ес. Було написано сто вісімдесят крон, прийшло мені п'ятсот сімдесят гривень. Повернулися кошти. Ще приміряв курточку на себе, але те не сподобалось, а те було трохи короткувате на мій двохметровий зріст. І для своїх дівчаток теж їх не забув, придбав такі шкарпетки біленькі Чемпіон. І ці шкарпетки теж такі доволі щільненькі, на дотик дуже приємні. Коштували вони сто п'ятдесят, сто сорок дев'ять крон, і була знижка на них. Оце одні шкарпетки виходять тридцять три крони, це приблизно сто десять гривень на наші е, гроші. Ну, а також дівчаткам ще додатково в аеропорту своїм з великим задоволенням сходив у Duty Free і придбав справжні французькі парфуми. Не покажу, бо вони залишились у Пархомовці, ну, колись другим разом. Пахнуть дуже добре, мені подобається, як пахне, мої дівчатка. Оце, щоб скоштувати, придбав і привіз додому в Україну отакий норвежський сир. Це чисто він у Норвегії виробляється. І він е, біжевого кольору з, з домішками, ну, на кшталт сливочний. Е, такий твердий, ріжеться добре, тільки більш липучий. І взяв всього чотири шматочки сиру. Оце таких два, ну тільки різні. Вони один трохи світліший, другий темніший. І два звичайного сиру. Дуже добрий норвежський сир. Оцей сир коштує приблизно чотириста п'ятдесят гривень за кіло. І той, що світлий, ми його вже з'їли, то не покажу, теж приблизно чотириста п'ятдесят гривень за кіло.
Оце з білого сиру залишилося лише пакування. Оце такий був сир. Ну, дуже смачний, сподобався. Ми його швиденько з'їли. Також придбав цієї торговельної марки такі е, зернятка пресовані. Тут і льон, і кунжут, і насіння звичайне соняшника. Е, це таке, як я розумію, щось схоже на хлібці. От. У мене є вдома пташка Оля, вона такі зернятка полюбляє. Оце я їх придбав чотири упаковки. Оце один вид такого і ще три види іншого. І оце Оля їх з кавою, з сирком вранці якраз і коштує. Я придбав кофе. Це щось схоже на, як А Т Б, власна марка. Оце виробляється саме для цієї мережі супермаркетів. Ще не коштувало його, він запечатаний. Має він тут такий клапан, щоб воздух тільки в один бік виходив і можна було понюхати його. А також придбав ще пачечку кави, е, таку, яку полюбляють у червоній упаковці, яку полюбляють норвежці. Оця пачечка світленька коштує шістдесят п'ять шістдесят вісім приблизно гривень за двісті п'ятдесят грам. І та червоненька, що я придбав, десь приблизно дев'яносто гривень за двісті п'ятдесят грам. Цей кофе ми ще не розпечатували, каву цю, а той вже скуштували. Сподобався він нам. Гіркий такий, ну, міцний, виходить міцна кава. Сподобалось.
І це було вже крайнє відео про мою подорож до Норвегії. Дякую всім глядачам, хто мене підтримував і дивився. А на сьогодні у мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі. Побачимось!